Привіт, друзі! В мене погані новини. Кордон знову заблокований, попри запевнення уряду Польщі про майбутнє виконання вимог протестувальників. На кордоні в український бік зараз стоїть близько восьмисот вантажівок. Водії чекають на перетин кордону тижнями чи навіть місяцями, проживаючи практично в нелюдських умовах. А частина з цих вантажівок перевозять гуманітарні вантажі для допомоги Україні. Кому ж може бути вигідно затримувати гуманітарну допомогу для України? Ну, звісно, окрім Росії. Замість підтримки Польщі в такий складний для України час вони блокують допомогу від інших країн. Важко зрозуміти польських протестувальників, адже влада вже пообіцяла виконати їхні вимоги. Проте наша пісня гарна, починай спочатку. А чому ж починай? Тому що протестувальники не отримали документа з підписом Туска, в якому була б задокументована обіцянка виконання вимог. Що ж, не отримали офіційний документ, давайте далі ускладнювати життя Україні. Байдуже, що і так жити не солодко. Відверто кажучи, ситуація з кордоном вже в печінках сидить. Різні вирішення проблеми розглядали, навіть перевозити вантажівки потягом. Проте ефективне рішення поки не знайшли. Друзі, як ви вважаєте, який ще вихід з даної ситуації? Можливо, саме ваше рішення буде найбільш ефективним? Пишіть в коментарях. А щоб і надалі бути в курсі важливих новин, підписуйся на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.